Всім привіт! У цьому відео хотів би вам показати, як перевірити заряд батарейки в автомобільному ключі Volkswagen. Також дане відео буде корисне і власникам автомобілів Skoda, Seat та Audi. Як правило, батарейка сідає в найбільш незручний момент, не тоді, коли ми десь біля супермаркету чи магазину електроніки, де зможемо спокійно купити нову, а тоді, коли ми вдома, в гостях чи спішимо кудись на роботу або по інших справах. Звісно, можна перестрахуватись і завжди возити із собою нову батарейку, та не забуваємо, що кожна батарейка має термін дії і не всі власники автомобілів є такі завбачливі. Отож, як перевірити заряд батарейки в ключі? Ви затискаєте кнопку зачинення авто і дивитесь, як часто блимає ця червона лампочка. У мене стоїть нова батарейка, тому частота блимання цієї лампочки є декілька разів в секунду. А коли ця частота блимання є довше, ніж один раз в секунду, це означає, що батарейка майже розряджена. І в такому випадку раджу вам купити нову. Тому перевіряйте заряд батарейки та замінюйте її завчасно. Сподіваюся, дане відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую!